Всім привіт! В минулому відео я інвестував в багато різних проєктів, і про 5 з них я ще не розказував на своєму каналі. Сьогодні я розкажу про 3 із 5, і в наступному відео будуть ще 2. Отже, перший проект – це Phantasma і його Ticket Soul. Що це таке і для чого? Сам Coin Soul – це блокчейн першого рівня, на якому легко можна будувати ігри і в принципі все. Це якщо дуже коротко. Таких блокчейнів є багато. Я вирішив вибрати один із них, це Soul, так як зараз ціна в принципі непогана. Однак хочу підмітити, що інвестиції в цей проект доволі ризиковані, так як капіталізація 20 мільйонів і цей проект торгується вже з 2018 року. Одне діло, коли ви інвестуєте в якийсь проект, в якого повністю розведена ринкова капіталізація приблизно 20 мільйонів, але він або зовсім новий, або він торгується приблизно з 21-22 року. В даному випадку цей проект вже дуже довго знаходиться на ринку, і як ви бачите, він зараз опустився до своїх мінімальних значень. Може бути таке, що цей проект просто-напросто не виживе і не покаже ніяких результатів. Натомість, якщо з ним все буде добре, так як я зайшов до них на сайт і перевірив їхню дорожню карту, вона в принципі виконується по термінам і є оновлення на 2024 рік, тому можливо цей coin все ж таки покаже результати, і якщо він виросте до 3 доларів, а зараз ціна 16 центів, то це в принципі будуть непогані прибутки. Давайте зайдемо на TradingView. Ось цей coin. Я інвестував по ціні 17 центів. Максимальна була приблизно 4 долара. Отже, якщо він туди повертається, це буде більше ніж 20 іксів. Це цілком можливо, тому що під час минулого булрану він виростав в 28 разів. А зараз токен знаходиться в своєму накопиченні. Ось приблизно ця зона. Я інвестував, як казав раніше, по 17 центів, але незначну суму. Буду інвестувати ще по ціні 9 центів. І на цьому все. Більше інвестицій в мене в цей проект не буде, тому що я в ньому не впевнений, але тим не менш не хочу пропускати можливий ріст даного активу. Як пишуть розробники, це user-friendly blockchain. Я в цьому не розбираюся, я не вмію будувати якісь проекти на блокчейні. Тим не менш, я вмію інвестувати. І цей проект я вибрав один із багатьох. Ну, в принципі, все, в мене більше немає що додати. Давайте перейдемо до наступного проекту, і це Enjin Coin. Абсолютно все те саме, але капіталізація проекту набагато більше, а точніше в 40 разів. І цей блокчейн показує себе трошки краще. Це також блокчейн для ігор переважно. На перший погляд здається, що цей токен, так як і Soul знаходиться на своїх мінімальних значеннях, але це не так. Якщо я включу логарифмічний графік, можна подивитися, яка ціна дійсно була на дні. Найнижча це була приблизно 2 цента 7 років тому, так як це дуже старий блокчейн. Як я і казав раніше, є багато чого схожого до блокчейна Soul. Спершу я хотів інвестувати тільки в Enjin 1000 доларів і робити ще дві інвестиції, коли ціна буде падати нижче. Але потім я вирішив зробити диверсифікацію і інвестувати туди 500 і сюди 500. Давайте зайдемо на TradingView, ось цей токен. Отже, я інвестував по ціні 45 центів, зараз 47. Другу інвестицію я буду робити в тому випадку, якщо ціна прийде приблизно до 30 центів. Якщо ні, я буду очікувати збільшення своїх інвестицій хоча б в 5 разів. Але я буду слідкувати за домінацією bitcoin і відштовхуватися від того. Так як цей проект має більшу капіталізацію, в них набагато більше підписників в Твіттері, ось Enjin, у нього 500 тисяч читачів, у Phantasma всього лиш 43. Тому, в принципі, ціна і відповідна. Також за ними дуже багато хто спостерігає із тих, за ким я спостерігаю, а за Phantasma набагато менше, також в 10 разів. Також, наскільки мені відомо, на Enjin будується набагато більше всяких ігор і проєктів. В принципі, це все. По цьому проєкту в мене більше немає що додати, тому давайте перейдемо до останнього, це Velas. І це третій блокчейн. Як ви бачите, зараз ціна на самому дні. Тим не менш, я вважаю, що це перспективний проєкт і, напевно, я буду інвестувати більше, ніж 500 доларів. Чому так? По-перше, капіталізація всього лише 40 мільйонів доларів, і вона з легкістю, я думаю, може вирости в 10 разів. А якщо ціна повернеться до своїх минулих значень, це буде збільшення інвестицій від ціни на даний момент в 32 рази. Це цілком ймовірно, тому що в минулому циклі так і було. Що це взагалі за блокчейн? Це не для ігор. Насправді це форк Solana, який є зараз на Ethereum Virtual Machine. Це, в принципі, дуже схоже на Binance Smart Chain або Matic, але комісії такі самі, як і в мережі Solana. І швидкість транзакцій також така ж сама, як і у Solana. 75 тисяч транзакцій в секунду. Якщо коротко, простими словами, це те саме, що взяти схрестити Binance Smart Chain і Solana. Як результат ми маємо Velas. Цей токен доволі таки давно торгується, з 2019 року. Минулого разу він показав непоганий результат, приблизно 30 іксів. Сподіваюся, зараз він також покаже якийсь результат. В Твіттері в них не так багато підписників, 120 тисяч. Ось як вони заявляють, це найшвидкісний блокчейн першого рівня на Ethereum Virtual Machine. Тому, в принципі, якщо вам цікаво інвестувати в цей блокчейн разом зі мною, зараз непогана ціна, я вважаю, щоб це зробити, так як Зона накопичення була приблизно ось тут. До ціни 2 цента це все ще, на мою думку, дно, від якого ціна буде рости. Перша моя інвестиція була в діапазоні 1,7 цента, наступне я буду робити 0,9 цента. І в принципі все. Ну добре, в мене більше немає що додати. Якщо ви хочете підтримати україномовний контент, ставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це допомагає моєму відео потрапляти в рекомендації, а мені розвиватись. Також підписуйтесь на канал в Telegram. Декілька разів на тиждень я буду проводити онлайн-трансляції, ділитися екраном і відповідати на ваші питання. Якщо вам це цікаво, можете приєднуватись. Дякую за перегляд і до зустрічі!